Якщо мирний план Трампа включатиме територіальні поступки, як це може вплинути на безпеку у всій Європі? Чи може це стати прецедентом для інших диктаторських режимів?
Absolutely. And it's not just the obvious things we see, in conversations around Ukraine, around Greenland, Canada, Mexico.
Абсолютно. І це не тільки очевидні наслідки, як у випадку з Україною. Ми вже чуємо розмови про Гренландію, Канаду, Мексику.
There's a whole new ethos that is driving American foreign policy.
В американській зовнішній політиці формується нова ідеологія.
And that's what we can see. What gets far less attention is that Trump is busy dismantling and eviscerating all the organizations that deal with chasing oligarch money, dark money, and oligarch interests around the world.
І що ще менш помітно, Трамп активно руйнує організації, які займаються розслідуванням фінансових потоків олігархів та відмиванням брудних грошей. На жаль, він не просто підтримує деякі цілі Росії щодо України та Європи, а й намагається просувати корупційні моделі управління, які знайомі Кремлю і які вони хочуть експортувати по усьому світу.
So unfortunately, I think Trump is aligned not just with some of Russia's aims in Ukraine and Europe, but is aligned with introducing a way of business, a more mafia, dark money way of business that is familiar to the Kremlin.
Росія добре почувається в середовищі нелегальності, і, на жаль, це аспект, на який зараз мало хто звертає увагу.
It's something they want to export around the world because they function well in that environment of illegality. And that, unfortunately, is the thing that we're not paying attention to, but that is going on in parallel with all the big geopolitical
Хоча він розгортається паралельно з усіма великими геополітичними подіями.